Ми тут проживаємо трошки більше року. Да? Ну, умови, в принципі, нас задовільняють. Це моя перша дитина, це син. Його звуть Захар, йому десять з половиною місяців.
Військовослужбовиця у декреті і переселенка із Луганської області тридцятиоднорічна Вікторія Луценко до обласного соціального центру матері і дитини на Кіровоградщині потрапила на восьмому місяці вагітності. У Збройних силах України служить з дві тисячі вісімнадцятого. Коли потрапила в центр, каже, потребувала психологічної підтримки.
З боку чоловіка було домашнє насильство, тому я від нього втекла, скажімо так, сюди, аби зберегти себе і дитину. І вже вирішила, що ну, назад не хочу. І вирішила, що вже буду самостійно виховувати дитину.
Психологічної допомоги потребувала і Надія Поперека, мама Нікіти. Хлопчику одинадцятого серпня виповнюється рік. У центр, розповідає жінка, потрапила за тиждень після пологового будинку.
Не було куди йти з дитиною, так. Тут ми вже рік. Мені тридцять сім років, папа Нікіти на десять років молодший за мене. Ну, ми так, я думала, що це буде сім'я, а він не захотів сім'ю. Розвернувся та й пішов.
Нині в центрі проживають дев'ять жінок і стільки ж дітей до півтора року. Всі вони, розповідає психологиня, потребують більше психологічної допомоги, ніж до повномасштабного вторгнення. Щотижня для них проводять групові заняття та індивідуальні за потребою. Питання, які соромляться озвучити, кладуть у скриньку.
В силу того, що вони і так внаслідок життєвих обставин є психологічно і емоційно, да, психоемоційно нестабільні, ще і на фоні війни, повномасштабного вторгнення агресора і зовнішніх стресових посилених чинників, ці молоді мами, молоді люди дійсно потребують всесторонньої підтримки і в першу чергу психологічної, і відповідно і матеріальної, яку вони тут і отримують.
За рік проживання у центрі Вікторія Луценко пройшла курси бухгалтерського та податкового обліку, вивчилась на майстра укладання брів та ламінування вій. Надія Поперека навчилась робити манікюр і отримала обладнання для цього від громадської організації.
Ми намагаємося дати кожній з них вудку, яка навчить їх ловити рибку, для того, аби в майбутньому забезпечити себе всім необхідним і маючи підтримку, яку отримали тут, аби вони потім, вийшовши в громаду з дитиною в новому статусі мами, для багатьох з них це вперше, мали сили і можливості проживати самостійно в громаді і будувати своє життя.
Говорить, з початку повномасштабного вторгнення робота центру змінилась.
Але не припинились. Центр не евакуйований. З перших днів повномасштабного вторгнення ми відкрили двері для внутрішньо переміщених осіб, які масово їхали з сходу та півдня України. І з лютого двадцять другого року центр надав прихисток сім'ям внутрішньо переміщених осіб, а це триста вісімдесят шість осіб.
Зі слів директорки, усього в центрі десять кімнат. Одна розрахована на маму з дитиною. Жити тут жінки можуть з сьомого місяця вагітності і допоки дитині не виповниться півтора роки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.